Ще вас запитаю, тому що це справді цікава історія з поляками. Тут, не будемо обговорювати філософсько-політичні аспекти того, що НАТО боїться чи не боїться збивати цілі, але ну реально 25 кілометрів. Давайте я зараз покажу. Так, от навіть сам польський генеральний штаб зазначає, що о 6:45 ранку в їхній повітряний простір з міста Новояворівськ, це Львівська область, ось місто Львів, ось у нас Новояворівськ, і звідси з Новояворівська ракета зайшла в повітряний простір Польської Республіки десь в бік... Ой, перепрошую, не Новояворівськ, я збрехав, Червоноград. З району Червонограда ракета зайшла в бік Польщі, і на 25 кілометрів вглиб території Польщі вона залетіла, і її не змогли виявити через те, що була погана погода. Ну, погода абсолютно не відрізнялася від Львівської та Волинської областей, де так само були атаки. Ну, зрозуміло, напевно, що не хотіли, але до вас, от як до фахівця в цій сфері, 25 кілометрів. Цього було достатньо для того, щоб збити дрон?
Безумовно, було достатньо. Слід зауважити, що більшість країн світу, так само як і Україна, так само як і Росія, не готові до перехоплення повітряних цілей на кшталт безпілотних систем, ударних безпілотних систем, малих по розміру, і які не можуть бути перехоплені класичними системами протиповітряної оборони. Тому, в принципі, зрозуміло, що, скоріш за все, поляки побачили на певних системах цю повітряну ціль, але потім, згідно доктрини, не змогли оцінити ситуацію, чи це приватний літак, чи це все ж таки той дрон. І тому, скоріш за все, це призвело до таких наслідків. Але слід зауважити знов-таки, що більшість країн світу зараз не готові до протидії ударних дронів. Чому? Тому що засоби радіолокації не дозволяють працювати по таких, виявляти такі дрони. І це насправді кричуща така проблематика, з якою стикаються більшість країн і стикнуться більшість країн, тому що перше стикнулася Україна, так само стикнулася Росія, ми бачимо, що вона не може знайти гарного рішення протидії. Тому, в принципі, я думаю, що тут важливим аспектом є розвиток наших можливостей щодо аудіовиявлення, щодо радіолокаційних систем, які будуть працювати в низьковисотному радіолокаційному полі. І тоді ми зможемо запропонувати більшості наших партнерів такі рішення і імплементувати в їхню систему протиповітряної оборони.
Тобто, а ми бачимо, виходить, шахеди, от ви кажете, ударні дрони дуже важко побачити. Я так розумію, що ми бачимо, і ну, тут, напевно, не буде таємницею, що якось навіть американський генерал це все публічно видав простір, що у нас навіть є звукові датчики їхнього польоту.
Ми бачимо, Так, у нас є різні системи виявлення, не тільки звукові, візуальні, а є радіолокаційні системи, які дозволяють бачити, тобто за рахунок там певних можливостей, певних деяких змін. Але тим не менш слід зауважити, що розвиток зараз автоматичного виявлення і знищення і далі активно розвивається в Україні. Я думаю, що найближчим часом побачимо вже такі комплексні рішення, які будуть допомагати нам в радіусі там 100 кілометрів перехоплювати будь-які такі повітряні цілі.
Зрозуміло. Тоді ще одне питання з приводу ракети Х-22. Сьогодні, як я сказав, повітряні сили оголосили про її збиття. На моїй пам'яті це перше офіційне збиття. Можливо, я помиляюся, але ви пригадуєте, що ми збивали? І якщо так, то чому це така унікальна ракета в сенсі протидії їй?
Протикорабельна ракета, і насправді вона має складну траєкторію польоту, тому тут її дуже складно перехопити. І насправді, якщо ми кажемо про спроможності перехоплювати такі повітряні цілі, то це більше системи на кшталт Patriot і SAMP/T. Тому, в принципі, я не пригадую, якого саме дату було, але було перше перехоплення тоді ракети Х-22, тож я не пам'ятаю, чи заявляла це безпосередньо повітряна сила, але тим не менш інформація про те, що було перше перехоплення, відбувалося вже.
Угу.
Тут, знов-таки, я думаю, що зараз засоби, які є в Україні, вони можуть перехоплювати, але треба їх масштабувати, щоб їх було більше.
Просто треба нагадати, що це саме ця ракета, і от кадр, який я зараз демонструю, це приліт удар в Кременчуку.
Саме
Тоді по торговому центру просто прилетіла ось така ракета, 12 метрів довжину, якщо не помиляюся, вона от така здоровенна.
Кременчук, да. Дніпро, житловий будинок, теж прильот був ракетою Х-22. Тобто ракета, яка працює на малій відстані, тобто у них радіус, там, якщо не помиляюсь, до 300 кілометрів, експлуатується з літаків Ту-22М3. Є ракета Х-32 більш оновлена, але це все радянські запаси, старі запаси, і там плюс додатково ще велика кількість палива, яке теж має таку, після удару, має поганий наслідки, так мовити.
А я так розумію, що це саме тому, вочевидь, і залітали Ту-22М3 сьогодні поближче до кордону, в ту ж саму Воронезьку область, для того, щоб от якось їх подалі запустити, да?
Да. Да, Ту-22М3 він, я не знаю, ми з вами, по-моєму, обмовляли щодо самих найперспективніших літаків зі стратегічної авіації, це Ту-22М3, поки що, тому що їх є велика кількість і вони можуть бути використані, наприклад, за рахунок там з обміну з деталями там, з літаків, які законсервовані вони. На відміну від Ту-95 і Ту-160, Ту-160 в Росії обмаль, там близько там 15 літаків, 12 літаків діючих. І Ту-95 теж старий авіапарк вже, а от Ту-22М3 свого часу в Радянський Союз було випущено велика кількість, я думаю, що порядка 60 літаків, які стоять зараз в Росії, можуть Але експлуатується близько половини, які можуть бути відновлені близько половини, так би мовити.